Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео ми поговоримо, як дізнатись, чи виключені ви з обліку, чи не виключені, чи бачить вас Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. В народі там його називають оберіг, і, до речі, в електронних військово-облікових документах він також зазначений як оберіг, хоча в законодавстві такого не міститься. От як дізнатись, виключені ви з обліку чи не виключені, якщо у вас є з цих питань сумніви, то це відео для вас. Залишайтесь, подивіться, хто не підписався на канал, підпишіться обов'язково, щоб не пропускати такі корисні відео. Є ще телеграм-канал у мене, там більш швидко виходять новини, огляд законодавства. Наразі воно дуже швидко змінюється, тому за цим слідкую. Якщо не бажаєте пропускати, підпишіться на ці новини, будете мати собі таку інформацію. Звісно, там задають мені питання в коментарях, я коротенько, по суті, коли маю час, відповідаю. Якщо більш змістовна консультація потрібна, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. І так, до суті нашого питання. Чим врегульовано питання виключення з військового обліку? Це у нас закон про військовий обов'язок і військову службу, там є стаття тридцять сьома, де зазначено прийняття на облік, зняття з обліку, ну, військовий облік мається на увазі, і виключення з обліку. І от до якоїсь там редакції це було тільки п'ять пунктів, там наразі їх шість вже дуже давно. І от шостий пункт в нас регулює питання виключення з військового обліку. І він кардинально в нас змінився. Зараз я скажу по датах, коли це було. От якщо ми беремо редакцію від четвертого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, то тут у нас підстав для звільнення вісім. Зараз я назву які. А якщо ми беремо підста-, наступну редакцію, яка була після цих змін, вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, коли в нас набув закон про посилення мобілізації, то там вже підстав для виключення з військового обліку лише чотири. Їх я також назву. Давайте подивимося одразу ті, що є. І щоб ви розуміли, що первісно ви повинні зрозуміти, якщо була у вас підстава для виключення з військового обліку, одна з тих, які я назву, то вас повинні були виключити і, можливо, виключили. Але ви, якщо не бачите цього зараз в реєстрі, і як це побачити, скажу далі, можливо, просто хочете отримати цю інформацію для себе саме в документальному підтвердженні, а не усно, щоб їй користуватись. Ну, можливо, вам треба виїхати за кордон, тому вам ця інформація необхідна просто. І так, пункт шостий, він каже в нас наступне: виключення з військового обліку у відповідних ер те це ка та ес пе, військовозобов'язаних та резервістів Служби безпеки, підлягають громадяни України, які? І от перше, призна-, призвані чи прийняті на військову службу. Ну, зрозуміло, змінюється в нас категорія військового обов'язку, був військовозобов'язаний, а тепер призваний, тобто є вже військовослужбовцем. Да, його виключають з обліку військовозобов'язаних і ставлять на інший облік. Це зрозуміло. Друге, проходять військову службу, навчання у закладах фахової передвищої військової освіти, інших військових навчальних закладах та військових навчальних закладах підрозділів закладів вищої освіти. Це те ж саме, що і перше, тільки це не служба, це в нас навчання також в військових закладах. Те ж саме, там, ну, змінюється в нас категорія, напевно, і вони переносять, виключають з обліку військовозобов'язаних, переводять на наступний облік. Ну, в нас не ці розповсюджені запитання, не по цим категоріям, а, звісно, по категоріям, от третій пункт у нас визнані військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби. До речі, після змін в чотириста другий наказ Міноборони, коли там у нас змінилось, що тепер начебто виключати з обліку не будуть, тому що звучало раніше таким чином, визнає в нас комісія В Л К непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, а тепер залишили формулювання просто непридатні до військової служби, і оце виключення з військового обліку прибрали, і в нас народ, знову ж таки, кіпіш, паніка, все тепер виключати не будуть, ми будемо всі на обліку, а що там з нами, який в нас статус, незрозуміло. От щоб закрити це питання, я окремо з ним розбирався і залишу посилання на відео тут, подивіться обов'язково, хто ще не дивився в мене на каналі, там все там детально розповідаю. Тут зупинятись не буду, щоб не забирати час. Ми тут по причинах, да, виключення. Четверте. Досягли граничного віку перебування в запасі. Одне з найспірніших питань щодо цього граничного віку, тому що раніше це було сорок років, потім було змінено на п'ятдесят і одразу змінено практично на шістдесят. Наразі в Верховному суді перебуває справа щодо спору по сорокарічним, і вона ще не розглянута. Рішення чекаємо, залишу посилання отут на відео, подивіться, кому цікаво, там все детально розповідаю, які обставини справи. Людина судиться і дійшла до Верховного суду, чекаємо це рішення. Наразі це шістдесят років граничний вік перебування в запасі, тобто двадцять п'ять шістдесят ви повинні бути на військовому обліку військовозобов'язаних. Далі п'ятий пункт, припинили громадянство України. Зрозуміло, шостий, були раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Оцю норму наразі прибрано вже в редакції від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, її вже немає. Тобто з вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року підстав для виключення по засудженню немає. Знову ж таки собі е, нотуйте, запам'ятовуйте, тому що дуже багато з цих питань звернень. Але до вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року вона є, ця підстава, вона у нас під номером шість і повинні були виключати, якщо у вас є такі підстави. сім. Направлені для відбування покарання до установ виконання покарання або до яких застосовано примусові заходи медичного характеру. вісім. Померли або визнані у встановленому законом порядку безвісно відсутніми або оголошеними померлими. Ну тут все зрозуміло. І переходимо до наступної редакції, одразу, щоб ви для себе зрозуміли, як все змінилось в цих пунктах. От знаходимо цю ж статтю тридцять сьому.
Зараз я вам процитую, що залишилось після того, як там обрізали, прибрали інші пункти. Ну, як я і казав, їх всього чотири. Виключенню з військового обліку підлягають громадяни України, які померли, перший пункт, або визнані у встановленому законом порядку безвісно відсутніми або оголошеними померлими. Друге, припинили громадянство України. Третє, визнані непридатними до військової служби, тобто воно залишається і під пунктом три, так як і було. І четверте, досягли граничного віку перебування в запасі. Ну, знову ж таки, нагадаю, шістдесят років. Знову таки важливий аспект одразу, одразу, бо задається багато питань. У громадянина, якого виключено з військового обліку відповідно до пунктів три та чотири цієї частини, це в нас визнані непридатними до військової служби за висновком В Л К, і досягли граничного віку перебування в запасі, військово-обліковий документ не вилучається, тобто він залишається у людини з цими записами, повинен бути на руках. До військово-облікового документу громадянина вносяться дані про виключення з військового обліку, тобто до мене звертаються клієнти, підписники, кажуть, так в мене забрали військово-обліковий документ, коли мене виключали, і тепер у людини підтвердження того, що вона виключена, взагалі немає. І от що далі робити з цими питаннями, зараз я вам все розповім. Тобто в нас є декілька варіантів отримання цієї інформації. Перший варіант – електронний кабінет військовозобов'язаного та резервіста. Зараз це вже стало всім відомо, що це Резерв Плюс, тобто він вже має функціонал і онлайн відсрочок, які, до речі, наразі не працюють у зв'язку з цією кібератакою Р Ф на Держреєстри України. Про це окремо знімав відео про цю кібератаку. Подивіться, в мене їх там вже декілька цих відео, які реєстри не працюють, які послуги ми не можемо отримати. І, звісно, на Резерв Плюс це також вплинуло. Наразі онлайн відсрочки недоступні. В контексті питання подивитись інформацію щодо себе в реєстрі, чи внесено воно щодо вашого виключення, чи ні. Ви встановлюєте Резерв Плюс, хто має бажання. Я не наполягаю, не нав'язую, просто кажу, як можна подивитися інформацію. Звертайте увагу. Встановлюєте Резерв Плюс, формуєте дані, і якщо вони формуються щодо вас, там повинно бути зазначено виключена і категорія військового обліку не військовозобов'язаний. Якщо там щось зазначено інше, на кшталт на обліку та категорія військово, військовозобов'язаний, категорія обліку, це недостовірні дані. Як їх виправляти, звісно, вже напевно знаєте, хто підписаний, записував окреме відео, залишу посилання тут, хто не дивився, подивіться обов'язково. Або звертайтесь до мене по правову допомогу з цього питання. Друге. Сформувати в дії військово-обліковий, військово-обліковий документ. Для тих, хто не хоче встановлювати резерв, повідомляти якісь свої персональні дані, якісь незрозумілі там програмі резерв, щодо якої ми не бачимо постанову. Да? Ну так в нас люди пишуть, це просто цитата. Да?
Встановити можна, не встановлюючи резерв, можна дізнатися це шляхом формування в Дії військово-облікового документа. Про це також окремо знімав відео, залишу тут посилання, подивіться. Там у вас буде та ж сама інформація, що із резерву формуєте військово-обліковий документ в пе де еф і дивитесь на обліку, не на обліку, виключена категорія військовозобов'язана. І знову ж таки, якщо ви виключались у зв'язку з тим, що ви не придатні до військової служби за медичним висновком В Л К, це повинно бути в реєстрі, тобто повинна бути дата постанови, повинна бути зазначена найменування, тобто непридатний з виключенням з військового обліку військовозобов'язаних. Якщо це, цієї інформації немає, знову ж таки треба звертатись до виправлення цих недостовірних даних або до, щодо внесення достовірних даних. Третій варіант. Запит. Письмовий запит ви робите особисто до Т Ц К та С П. Кажете, я такий-то військовозобов'язаний, був виключений з військового обліку тоді-то, тоді-то, підтверджується це тим, тим, тим. Прошу надати мені інформацію щодо статусу мого військового обліку. Це передбачено в нас законом України про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних та резервістів, оцей оберіг. Там написано, що людина може отримати щодо себе інформацію. Порядку отримання цієї інформації немає. Він був, але його скасували от в серпні, якщо я не помиляюсь, і зараз можна звертатися в довільній формі. Е, так, це в нас третій варіант. І четвертий – звернутися до адвоката, і адвокат зробить адвокатський запит. Це може бути швидше отримана така відповідь. Ну, не у всіх випадках на, і на адвокатські запити відповідає Т Ц К у нас швидко. Але е, розгляд заяви звернення від людини – це в нас тридцять днів, від адвоката це п'ять днів. Тобто, ну, кому що потрібно. Якщо людині потрібно їхати за кордон терміново там на лікування, то, звісно, витрачати час і очікувати місяць на відповідь вона не буде, вона звернеться по правову допомогу, отримає, щоб отримати його швидше. От такі варіанти. І Т Ц К надає інформацію, що ну, от вже по декількох кейсах, там, ну, по багатьох кейсах є така інформація, що такий-то, такий-то військовозобов'язаний е, перебуває на військовому обліку, або не перебуває на військовому обліку, або виключений з військового обліку, і повинна зазначити статус цей і у зв'язку з чим. Якщо виключений, то виключений на підставі там висновку В Л К, постанови В Л К там номер такий-то там, або перебуває на обліку також у зв'язку з тим-то, з тим-то. Тому е, таку інформацію отримати можна такими шляхами. Надіюсь, що це відео було для вас корисно, тому поділіться цим відео, підпишіться на канал, хто не підписався, залишайтесь на каналі, хто підписався. Телеграм-канал ще є, всім нагадую. Звісно, дивіться наступні відео, вони тут з'являються, вони також корисні. І всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.